При самостійному замовленні через корзину ви отримуєте додаткову знижку 5%. Для самостійного замовлення оберіть колекцію тканини. По кожній колекції є характеристика та відеоогляд. Обравши колекцію, натискайте «Купити» і переходьте в картку товару. Вам потрібно ввести габаритну ширину та висоту виробу разом з карнизом в міліметрах. Оберіть тип керування. Карнизи дзеркальні та можна їх монтувати будь-якою стороною. Різниця між Т1 і Т2 в тому, що в Т1 ламелі розсовуються від ланцюгів керування, а Т2 ламелі розсовуються на ланцюги керування. Далі обираємо колір тканини. Якщо колір відображається, то він є в наявності. Далі обираємо варіант установки – бокове або стельове. При монтажі в віконний проєм також обираємо стельове кріплення. Бокове відрізняється від стельового тим, що в боковому додатково йде Г-образний кронштейн. Після цього обираємо кількість виробів, натискаємо «Купити». Якщо потрібно ще обрати виріб з іншими розмірами або кольорами, то повторюємо. Далі натискаємо на корзину і переходимо до оформлення замовлення. Вводимо ім'я, прізвище та номер телефону. Ці дані будуть використані для оформлення замовлення на Новій пошті. На ваш емейл буде надіслано рахунок, інструкція, реєстраційні документи фізичної особи-підприємця. Вказавши назву населеного пункту та обираючи відділення Нової пошти, зверніть увагу, що відділення Нової пошти до 30 кг приймають вироби довжиною до 1200 мм. Якщо довжина карнизу, тобто ширина виробу більша ніж 1200 мм, обов'язково потрібно вказувати резервне вантажне відділення. Далі підтверджуєте замовлення. Вам приходить СМС про замовлення, а на електронну пошту рахунок на оплату, інструкція, реєстраційні документи ФОП. При оплаті в призначенні платежу бажано вказати номер замовлення. 100% оплата на розрахунковий рахунок ФОП. Товар виготовляється за індивідуальним замовленням для конкретного покупця. У випадку необґрунтованої відмови від товару ми позбавлені можливості реалізувати раніше замовлений товар іншій особі. Строк виготовлення замовлення складає орієнтовно від 4 до 7 робочих днів та залежить від завантаженості виробництва. Відправка виробів здійснюється на відділення Нової пошти за рахунок відправника, адресна доставка за рахунок отримувача.